І доброго раночку всім і гарного дня. Житомирщина, звати мене Надія. Що я сьогодні хочу зробити? Я хочу з вами викопати свій кущ бадану. Да, він в мене е, півторарічний, але наріс дуже гарно, бо я його посадила в таке місце, яке йому, видно, дуже сподобалося. Мене попросили поділку його. Я ніколи не викопувала бадан ще це. Це перша моя спроба. Тому е, хочу це зробити разом з вами. Можливо, хтось також хоче е, розмножити бадан і не хоче чекати п'ять років на ріс гарний кущ і спробувати також, як я. Е, тому будемо пробувати навчатися разом. Е, тому приступаємо до роботи. Так, викопався доволі легко. Тепер тільки треба поділити на поділки. Ось тут багато поділок, тому тут трохи буде тяжче. Так, потрібно, мабуть, що брати ніж, тому що я боюся зламати його. Я його вчора гарно пролила. Так, так, да, треба ніж. Не так-то легко його розділити. Замочую. Дивіться, <laughs> який. Це з однієї поділки з того року. Не знаю, як я його поділю. Чесно кажучи, треба було, мабуть, самі подивитися в інтернеті. Ну, будемо, так скажімо, самі навчатися і дивитися. Так. Ось так. Да, дуже тяжко поділити, дуже. Ну, ось так вийшло в мене. Ось так вийшло поділити.
Не виходить на менше. Не виходить. І тут також. Взагалі я боюся, що я тут так обкрамсала його, так скажімо. Ну, тут ці дві поділки більш-менш нормальні. Ось так. І тут так. А тут корінь, бачите, відпав геть. А якщо спробувати посадити корінець, також спробую. Добре. Ну, ось так у мене поділився бадан. До речі, не на, і саме на, на одній ділянці. Я не знаю, як мені продавали ділянку. Можливо, його раніше треба було ділити. Але ось так виходить. Ось так. На жаль, трохи не вийшло, як я хотіла. Ну і доброго ранку. Свій бадан я вчора прикопала, тому що я хотіла зрозуміти і знайти, як правильно з ним поступити. Тому що, е, получається, кущ великий, а корінець невеликий. Е, що робити? Шукала я все в інтернеті. В інтернеті, е, чому в мене так вийшло? В інтернеті показується, як ділити кущі, яким уже десь років п'ять. Тому оця кожна поділка, чого я в мене і не поділилась на поділки, дала свій вже корінець. Ось так вони виходять, дають свої корінці. А в мене такого не вийшло, тому що він в мене молодий, йому півтора рочки. Тому він мене не поділиться. Що мені робити? Як він повинен укоренитися? Уже е, осінь. Е, що тоді потрібно робити? Дуже бага-, мало, інформації дуже мало, але який я зробила висновок. Ем, з такою листовою пластиною він просто-напросто, можливо, він укорениться, але йому буде до над, над, над тяжко. Перше, що я зробила висновок. Ділимо кущ, як би не хотілося, е, все-таки через років хоча б три, коли ми побачимо, що саме кожна ділю-, поділочка вже дала свій отакий коричневий ко-, корінець, тоді ми його просто можемо, м, сікатором відщепити і пересаджувати. І, в, наприклад, навесні, то це можна і навіть листя не обріз-, не обрізати. Е, так, о, о, восени наразі, щоб він прийнявся, мені потрібно буде обрізати листочки на кожній поділці і лишити по одному малесенькому листочку. Е, для, ну, листочок обов'язково потрібен. Потім на слідуючий рік він, е, в-, буде, е, щас, наразі він буде укоренятися, а потім, Вже на слідуючий рік він наростить листочки, а вже аж на слідуючий рік заквітує. Тому ось так, відео буду обов'язково викладувати, тому що хто не знає, так як і я, а я думаю, що таких людей також багато, будуть знати, що навіть якщо величезний кущ наріс за півтора роки, краще його все ж таки поки не ділити, поки не підуть оці корінці на кожному, на кожній поділці. Тому буду наразі е, обрізати е, свій баданчик. Ну і обрізаю. Дивіться, на кожній поділці я дивлюся, е, щоб лишити е, самі великі листочки, я обрізаю. Ось, лишаю маленькі. От. Поки обрізаю, до речі, я знайшла, що ці листочки, е, до речі, сушать і їх використовують в чаї. Кому буде цікаво, ви можете почитати. Ось саме використання, для, для чого ці чаї. От. Але їх так, так використовують. Дивіться, на кожній поділці я лишаю просто по, по одному листочку навіть. От. І то вони вже прив'явші, ну, але що вже зробиш? Ну, зробила я таку дурість, зробила. Відео викладу, щоб <laughs> більш ніхто такого не зробив, як я. Ну, ну, можливо, ми подивимося, як він приживеться. Якщо він приживеться добре, попробую отут, а я, дивіться, отако, як хоста, це буде в мене як експеримент. Отако з п'яточкою. Кажуть, хосту так садиш, і вона пускає коріння. От подивимося, буде цікаво. А, треба було іще відірвати з п'яточкою. Один. Ще один відірву з п'яточкою. Ось тако. Буде цікаво. От, тому відео обов'язково треба викласти, щоб люди, які не освічені в цьому питанні, також мали е, знати. Все, дивіться, ось так в мене вийшло. Е, на кожній поділці я лишила по е, листочку. Так, е, ну, все, що, буду саджати. Саджати, буду саджати. Ось. Так, і коли саджаємо, не можна заглубити оцю кореневу шийку, тому що вона загниє. Саджаємо рівно отак, дивіться, Тільки оцей корінець. Ось. Оцей корінець. Тому ямка невелика, сантиметрів п'ять. Ой, все пару сантиметрів буквально. І прикопую. Потім я обов'язково пролью з корневіном на всякий, так скажімо, випадок, тому що я дуже переживаю, чи він прийметься. Обов'язково з корневіном і замульчую. От і все. Ось така в мене, бачите, вийшла. І ще в мене один є корінець, не корінець, а кущик. З ним я пророблю таку, таку ж саму операцію, як, так скажемо, <laughs> операцію, як і з цим. Ну да, операцію, обрізали все. От, ось, все. Посадила. Ну, ось так, бачите, я посадила, не заглублюючи, тільки корінець, ось все на поверхні його, ось ці поділочки, не можна їх заглубляти. Все, зараз проливаю в лічку, я розбавила з корневіном і буду замульчу, замульчую навкруги. І, мабуть, що прикрию ящичком. Ну, ось і все. Замульчовую навкруги. Не дуже так я до цих, до цієї шийки мульчу кладу, щоб там не було дуже-дуже-дуже волого. Ось. Але ось так я мульчую навкруги, щоб все ж таки волога була збережена. От. Ось так. Тому, хто, як і я, перший раз стикається з такою квіточкою поділом, вже буде знати, що мусимо мати витримку і ділити трошки пізніше, навіть якщо кущ великий, а він в мене був величезний. Ви ж бачили. Так, листочки, надіюсь, все буде добре. Так, щоб не лягали на мульчу. Все. Дивіться, я прикриваю ящичком, тому що сонечко доволі ще палюче. І ще зверху приложу, мабуть, що якесь агроволокно. І все. І буду пересаджувати ще один свій бадан. Потім просто покажу його пересадженим. Дивіться, вирішила і цей вам бадан показати, цю поділку. Тут також їх раз, два, три. Але тут краща ситуація.
Тут, бачите, краще коріння ось є. Боюсь, щоб не обламати. Але хочу показати. Але так само, можливо, тут я більше листочків лишу. Обріжу тільки най-найбільші і буду всаджувати так само, проливати з корневіном, мульчувати і закривати е, ящичком. Так що приступаю до роботи. І ще раз хочу зняти, що ми закопимо тільки корінець, не заглиблюючи ні в якому разі кореневу шийку. Ще раз, тут я лишила трошки більше листочків, тому що е, тут краща ситуація з корінням. І тут більший затінок наразі. Хоча е, навесні це більш сонячна грядка, це моя ось ця грядочка під е, вишенькою. Ось. Е, тут буде йому, е, трошки він не любить сонце, звісно. Ну, на півтінь витримує він сонце, квітує, е, ну, і зростає краще на півтінь, тінь. Але тут все ж таки буде самшитик, підросте вейгела, і е, тут виноград трохи дає тінь. Все ж таки він не буде на повному сонці. Чому посадила тут? Тому що е, тут, бачите, якраз саме ось гейхери, е, подалі там лілії, наперстянка, а між вейгелою і самшитом тут просто була пустота. Він гарно займе місце, дай Бог приживеться. Все, проливаю я з корневіном, мульчую, не доходячи сюди до кореневої шийки, щоб вона не підгнивала. Отак навкруги тільки мульчую, накрию ящичком. І на цьому моя посадка двох кущів закінчена. Той кущ, що я продала жіночці, я також ввечері перезвонила, розказала їй ситуацію, що знайшла таку інформацію, що я буду так робити. І, ну, думаю, що так буде правильно обрізати більшу кількість листочків. Ну, те, що не заглиблювати, я одразу розповіла, але про листочки я обов'язково перезвонила і розповіла. А людина вже вирішить, ну, шкода її обрізати чи не шкода. Мені шкода більше куща, а листочків мені не так шкода. Він листочки ще наростить. <clears throat> Тому ось так, така ситуація, отака викопка і така пересадка в мене вийшла, хоча і з великим кущем, але молодим. Півтора року купувала я маленькою поділкою. Як я його саджала, в кінці відео буде на екрані, ви можете подивитися, які, яку я саджала поділку півтора року тому, і який він в мене розрісся ось на таких три величезних кущі. Ось, тому все, посадка моя закінчена. Дуже надіюсь, що мої бадани приймуться, тому що я дивилася, да, навіть <clears throat> якщо отака трошечки є п'яточка коричнева, і саджаєш, і то вони приймалися.
осінню. Тому я надіюсь, що мій бадан цей прийметься, тим паче я проливаю ще й з укорінювачем. Все, всім здоров'я, наснаги і мирного неба над головою. І до зустрічі в нових відео.